Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Саме сьогодні я вирішила відзняти топ п'ять тональних засобів на осінь. Можу сказати, що ці тональні засоби підійдуть для нормального типу шкіри, для комбінованого, також для жирного типу шкіри. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Можу сказати одне, що якось розбивати по категоріям ці тональні засоби я не буду. Не буду виставляти, знаєте, від найгіршого до найкращого, буду просто поетапно вам показувати будь-який тональний засіб, який я сьогодні обрала, і коротенько про нього розповідати. І так, розпочнемо, напевно, з ось такого тонального засобу від польського бренду Lirene. Ось так от гарненько виглядає у нас пакування. Ось таке от з зворотнього боку. Це у нас тональний засіб, який має в собі вітамін Е. Також нам обіцяють стійкість на дванадцять годин. Це не двадцять чотири години, але також непогано. Мій відтіночок іде натуральний в номері дванадцять. Об'єм у нас стандартний тридцять мілілітрів. В принципі, нічого такого особливого тут, ну, зовні немає. Звичайне пакування, пластиковий тюбик. Всередині ось такий у нас з вами дозатор, якщо це можна так назвати, просто ось така кришечка. Стосовно цього тонального засобу, на моєму каналі, звісно, є детальні тест-драйви на кожен із сьогоднішніх продуктів і на цей продукт також. Посилання на цей тест-драйв буде внизу в описі. Можу сказати, що цей тональний засіб дає дуже природній, красивий ефект на шкірі. Покриття таке, знаєте, я б сказала, більш легке, можливо, трошечки схоже на середнє, але все ж таки більш до легкого покриття. Перекриває прищики, в принципі, непогано, але не повністю. Найбільше і найкраще вирівнює тон обличчя і створює такий дійсно природній ефект. При цьому дає більш схоже на матовий фініш. Тобто це не сяюча шкіра, а щось таке спокійне, натуральне, без якогось такого сяйва. Стосовно дефектів, то практично перекриє все, але якщо це не занадто сильні проблеми на обличчі. Стосовно того, підкреслює нюанси на шкірі чи ні, можу сказати, що на моїй шкірі підкреслює зморшки. В принципі, текстуру шкіри начебто і не підкреслює, виглядає, в принципі, гарно, В самих порах цей тональний засіб непомітно. Тобто він лягає ніби як якась така вуаль. В цілому цей тональний засіб мені подобається, він мені підходить і в літній період, і в принципі в будь-який. Єдине, що відтіночок під номером дванадцять, він не занадто світлий, він більш такий темнуватий, можливо, навіть трошечки схожий на відтінок легкої такої засмаги. Тобто відтінок дванадцять більше підійде в літній період. Якщо говорити про осінь або зиму, то потрібно обирати відтіночок, який буде на тон, а то навіть і на два світліше від цього відтінку. Давайте тепер менше говорити, трішечки жмакаємо пакування, щоб компоненти перемішались, і подивимось на текстурку і на сам відтіночок цього тонального засобу. Текстурка тут більш така рідка, ну, не можу сказати, що вона кремоподібна, ні. Це щось таке більш, знаєте, нагадує текстуру флюїда, щось ось таке легесеньке, водянисте. Дуже легко впитується в шкіру, дуже легко розтушовується. До речі, розтушовувати зручно і пензликом, і спонжиком, і навіть пальчиками. Тобто проблем з нанесенням цього тонального засобу у вас не буде взагалі ніякого. Стосовно аромату, м-м, пахне дуже приємно, такий якийсь ем, легкий аромат, ніби як зволожуючий крем. Щось таке дуже приємне, ніжне, ніякого ні аромату спирту, ні, ні якоїсь там хімії я не відчуваю. І мені, в принципі, це подобається. І сам відтіночок ось такий. Бачите, він трішечки темніше від мого природнього кольору. Ось так от. Ну, мені особисто цей відтінок більше все ж таки пасує саме в літній період, коли моя шкіра трішечки засмагла. Але стосовно того, як він носиться, ну, не, в мене, в принципі, немає ніяких зауважень. Він прекрасно відносився в літній період, і зараз осінню я ним користуюсь, в принципі, все з ним чудово. Звісно, він не мега-супер стійкий. Звісно, як і будь-який тональний засіб, він е, має здатність витиратись, десь кудись діватись, ну, наприклад, там за вісім годин або за десять. Тому, в принципі, це нормально. Він і не занадто такий легкий, знаєте, що ви там рукою ось так проведете, і у вас ось тут залишиться якась полоса. Ні. Такого з цим тональним засобом не буде. До речі, коли ось цей сводчик повністю впитується в шкіру, коли ви наносите воду на руку, то цей тональний засіб, він воду просто відштовхує. Тобто, якщо ви потрапите під якийсь невеличкий дощик, тональний крем у вас не розтечеться. І це досить круто. Наступний тональний засіб виглядає ось так. Це моя любов. Я цим тональним засобом користуюсь регулярно. Не те, що прям кожного дня, але реально регулярно. З того моменту, як придбала, по цей день користуюсь ним дуже часто. Можна сказати, що на зараз це мій найулюбленіший тональний засіб.
Це у нас з вами бі бі крем від бренду Topface. У мене йде у відтіночку нуль нуль один, тобто це самий світлий відтінок. До речі, зараз він на моєму обличчі. В принципі, по кольору він виглядає чудово, нічого такого поганого сказати не можу. Тут нам обіцяють дванадцять годин стійкості, ес пе еф п'ятнадцять тут у нас з вами є. І, в принципі, пишуть, що тут у нас з вами матовий фініш. Стосовно фінішу, в осінньо-зимовий період це дійсно матовий фініш. Навіть на моїй жирній шкірі фініш буде матовий. Якщо говорити про літній період, то шкіра моя дуже сильно жирниться і матовості тут, ем, ну, практично непомітно. В літній період на мені цей тональний засіб виглядає більш якимсь таким ніби як сатиновим. А стосовно стійкості, стійкість у цього тонального засобу просто пречудова. От я з цим тональним засобом можу спокійно відходити вісім годин, десять годин, і при цьому моє обличчя буде виглядати гарно. Не буде якихось там е, нюансів, не буде якихось там чешуйок, комочків чи ще чогось. Я хочу сказати, що цей тональний засіб, він не втрачає своєї свіжості. Він реально дуже гарно виглядає навіть в кінці дня. Він не темнішає, не сірішає, все з ним прекрасно. Стосовно того, наскільки перекриває цей продукт. От, на мій погляд, я б сказала, що в цього засобу приблизно середнє покриття. Реально він круто вирівнює тон обличчя, маскує якісь дрібні недоліки, почервоніння, пігментні плямки і багато-багато інших дефектів. От він якось робить шкіру дуже гарною, такою якоюсь природньою, ну, не знаю навіть, як підібрати слова, дійсно дуже гарно виглядає на шкірі. Вблизу, якщо прямо максимально близько роздивлятись на мою шкіру, то цей продукт в порах непомітно. От він лягає дійсно як якась вуаль і дуже-дуже комфортний в носінні. В цілому гарний продукт за бюджетною ціною, дійсно, ну, така прямо дуже класна знахідка для моєї косметички, для мене особисто, тому що мені цей продукт реально дуже сподобався, недоліків в ньому, на мій погляд, взагалі немає. Чим частіше ним користуюсь, тим більше розумію, що цей продукт мені дуже-дуже сильно імпонує і подобається. Давайте подивимось на текстурку і на відтінок цього продукту. Тут уже у нас текстурка, знаєте, більш кремоподібна. До речі, цього продукту тут в цьому тюбику вже залишилось досить мало, тому що я ним дійсно дуже часто користуюсь і потрібно буде придбати його собі повторно ще. Дивіться, текстурка дійсно кремоподібна, ніде не розтікається, нічого з нею не відбувається.
А, не можу сказати, що текстура дуже щільна. Ні, це не так. Дуже така піддатлива, ніби, знаєте, трішечки нагадує якусь масляну текстуру. Приємна на дотик, дуже приємно, класно розтушовується. Проблем з нанесенням немає взагалі ніяких. Прекрасно наноситься і пензликом, прекрасно наноситься спонжиком, розтушовується ідеально, прямо, ну, нічого поганого сказати не можу. Ось такий, власне, у нас з вами відтіночок. Бачите, цей тональний засіб, він уже трішки світліше від мого природнього кольору. Але на обличчі цей продукт підлаштовується під ваш природній колір. Тобто він не виглядає як якась біла сметана. Ось подивіться зараз на моє обличчя. Взагалі ефект, ніби я трішечки якась така засмагла. Не знаю, ну якось так. Стосовно аромату, ну, стосовно цього можуть бути у мене зауваження. Для мене особисто віддушка приємна. Він пахне ніби трішки солодкувато, потім ніби нагадує аромат чи алоє, чи зеленого чаю, щось, ну, напевно, все ж таки більше нагадує запах зеленого чаю. І має якусь таку ніби як кислинку і солодкуватість одночасно. Дуже цікавий аромат, але він занадто яскраво виражений. Мене особисто це ніяк не напрягає, мені подобається віддушка, але якщо ви алергік, якщо у вас надзвичайно, знаєте, така чутлива шкіра або чутливий нюх, то вам це, скоріш за все, не підійде. Можливо, будуть якісь нюанси, можливо, навіть очі будуть сльозитись. І, звісно, це не дуже приємно. В цілому, на мій погляд, у цього тонального засобу нюансів немає, єдине це його аромат. Можливо, не всім підійде. А так, прекрасний продукт за прекрасною ціною. Наступний тональний засіб виглядає ось так. Дуже гарне пакування. Це тональний крем від бренду Bogenia. Сам тональний засіб називається ось так, не буду ламати свій язик, тому відразу вам показую назву цього тонального засобу. Відтіночок Golden Beige. Об'єм тридцять мілілітрів, стандартне, в принципі, пакування. Всередині виглядає ось так, дивіться, як гарно, дорого-багато прямо. <laughs> Дуже прикольне пакування, мені особисто подобається. Так, витягаємо наш тональний крем. Так, і всередині виглядає ось так. Тут у нас з вами є помпа, ось так от. Ну, звичайна, в принципі, стандартна помпа. Тут уже у нас скляна якісна пляшечка, дуже якісна, прямо супер. Відтіночок в номері нуль нуль чотири. Що, власне, хочу сказати про цей тональний засіб. Тональний засіб начебто іде зволожуючий, з такими мікросяючими частинками, але по факту, коли я його тестувала і потім, коли я його носила, у мене було враження, що покриття взагалі схоже на матове, а що фініш у нас якийсь такий, ну дійсно, більше схожий на матовий. При цьому дуже навіть непогано виглядає на самій шкірі.
Я не можу сказати, що цей продукт якось підкреслює мої недоліки. Можливо, трішечки підкреслює зморшки, а так в цілому на шкірі виглядає досить природньо, гармонійно і красиво. Вирівнює прекрасно тон обличчя, маскує дрібні недоліки, носиться, в принципі, комфортно, нічого такого поганого про нього сказати не можу. Єдине, що відтінок темнуватий. Я тестувала цей продукт і саме ось цей відтіночок нуль нуль чотири, на мій погляд, більш ідеальний мені особисто в літній період. Якщо говорити про осінь або навіть про зиму, то потрібно обирати відтінок на два кольори точно світліше. Я не вважаю, що у мене дуже світлий тон обличчя, але цей відтінок нуль нуль чотири реально для мене темнуватий. До речі, тут у нас є з вами вітамін Е і ес пе еф двадцять. ес пе еф в тональних засобах це досить круто. Я розумію, що, можливо, там його набагато менше, ніж вказано на пакуванні, але його наявність уже, знаєте, так приємно відчувається, ну, в настрої, в носінні цього тонального засобу. Ти розумієш, що хоч трошечки, але твоя шкіра захищена від ультрафіолету. І це, в принципі, досить круто. Так, давайте, напевно, подивимось на відтінок цього продукту. Для цього трішечки його струсимо. До речі, попередні всі сводчики я витираю, долонька моя чиста, тому відтіночки не змішуються між собою. Дивимось, текстурка у нас начебто кремоподібна, але не дуже щільна, дивіться. Ну, в принципі, більш якась така водянисто-масляна, ну не знаю, як вам це сказати, дуже легко розподіляється, дуже легко розтушовується. Ось такий відтіночок. Ну, в принципі, він начебто і не занадто темний, зараз він взагалі виглядає ніби якийсь світлуватий, але він однозначно іде з більш жовтим підтоном. Не дуже вдалий для мене, мені тональні засоби із жовтим підтоном не дуже сильно пасують. Але і чисто з рожевим підтоном також на мені виглядають досить дивно. Я б сказала, що мені підходять тональні засоби більш з нейтральним підтоном. Стосовно покриття, я б сказала, що приблизно середнє покриття з цим тональним засобом у вас вийде. Якщо дуже-дуже інтенсивно розтушовувати, то можна а, зробити більш таке, знаєте, легке покриття, більш щось таке невагоме, комфортне і дуже-дуже легке. Але якщо ви хочете щось перекрити, то, звісно, потрібно нанести нормальну кількість тонального засобу. Стосовно стійкості цього тонального засобу, можу сказати, що стійкість непогана. В принципі, ну, він як зазвичай, як будь-який тональний засіб, звісно, до кінця дня витирається трошечки, десь щось змазується, відпечатується на телефоні і так далі. Але Більшість тонального засобу зафіксована на шкірі і нікуди не дінеться. Також цей продукт водичку відштовхує. Якщо ви потрапите під якийсь там дощик або сніжок, нічого з вашим тональним засобом не станеться. Максимум це у вас розтечеться ваш там бронзер або контуринг, рум'яна і, наприклад, пудра. А тональний засіб все рівно залишиться на обличчі. В цілому нормальний, хороший тональний крем за нормальною, адекватною ціною. Наступний тональний крем виглядає ось так. В принципі, гарненьке пакування, але нічого такого особливого. Звичайний пластиковий тюбик, звичайний ось тут у нас з вами ось такий дозатор, пробочка, не знаю, як хочете, так це і називайте. Об'єм тридцять мілілітрів, стандартне, в принципі, пакування. Мій відтіночок іде в номері один, називається «Натуральний». А, що можу сказати? А, не пам'ятаю, говорила я вам чи ні, бренд, від якого цей тональний крем, називається Bielenda. А це у нас з вами матовий тональний крем, можна сказати, матова тональна основа, тому що текстура більш така рідкувата. А, мені подобається цей продукт, тому що дійсно дуже красивий матовий фініш, який безмежно натурально виглядає на обличчі, прямо ідеально гарно виглядає дійсно. При цьому не пересушує, не підкреслює бугристість на шкірі. Взагалі, в принципі, не підкреслює ніякі нюанси. Можливо, трішечки підкреслює мімічні зморшки, але знову ж таки, це ну прямо дуже-дуже мінімально. При цьому цей тональний продукт має більш легке покриття, але, не дивлячись на це, дійсно гарно вирівнює тон обличчя і дійсно круто перекриває дрібні недоліки. В принципі, носиться він прекрасно, він комфортний, дійсно комфортний, його вблизу на шкірі непомітно, навіть в порах. А при цьому стійкість досить висока. Реально, в літній період він носиться просто ідеально довго. Я думаю, що в осінній період цей продукт буде носитись іще краще, тому що не буде занадто такого, знаєте, сильного жирного блиску, і з цим тональним продуктом можливо навіть відходити дванадцять годин в осінній період. В зимовий час, ну, не знаю, потрібно буде потестувати. Поки що можу сказати, що цей продукт дійсно класний, за бюджетною ціною. А нюансів якихось великих я не помітила. Дійсно гарно виглядає відразу після нанесення. І в кінці робочого дня, навіть через вісім годин, через десять годин він прекрасно виглядає.
Єдине, що у мене є зауваження стосовно відтінків. Тут в лінійці всього три відтінка, і вони дійсно якось дивно створені. Вони трішки темнуваті. Вони йдуть з таким ніби відтіночком невеликої засмаги. Я б радила брати відтінок під номером нуль, тобто найсвітліший. Я обрала собі середній відтінок і можу сказати, що для мене він трішки темнуватий. Навіть в літній період бачу ось тут кордони, тому цей продукт максимально, прямо ідеально розтушовую і на вушка, і на шию, щоб кордонів взагалі не було. Він, в принципі, має здатність підлаштовуватись під ваш природній колір. Але це не відбувається прямо за одну хвилину. На це потрібен якийсь час. В цілому носиться гарно, виглядає на шкірі гарно, ніяких нюансів, в принципі, я не помітила. Давайте подивимось на відтіночок і на текстурку. Спочатку жмакаємо пакування і дивимось. Так, натискаємо. Так, виліз цей тональний крем. У мене, до речі, у сусідки собака гавкає, будь ласка, <laughs> вибачайте. На це ніяк вплинути не можу. Так, ось такий тональний крем. Текстурка у нього кремоподібна, дійсно. Така густувата, тому можу сказати, що ну, текстура така, знаєте, середня, більш щільнувата. Але на обличчі при розтушовці це щось таке дуже легке, дуже гарне і гармонійне. А знаєте, на мій погляд, він ніби трішечки із жовтим підтоном. І стосовно аромату, м-м, в нього такий солоденький аромат, навіть не знаю, що він мені нагадує. М-м, дуже приємний, ніжний і трішечки солоденький аромат. Це не хімозний запах, це не запах спирту, це щось таке, ніби як доглядова косметика, але з солоденьким ароматом. В принципі, на запах мені дуже подобається, це такий ненав'язливий, легкий, дуже-дуже приємний аромат. От зараз дивлюсь, ну, ніби покриття прямо ого-го, яке сильне, але ну, я нанесла занадто багато на руку, це раз. А по-друге, дійсно його не розтушувала, а просто ось так розмазюкала. Коли на обличчя ви наносите невелику кількість, добряче розтушовуєте, то ефект дуже-дуже легкий, красивий, ніжний, прямо дуже натуральний. Звісно, якщо ви нанесете занадто багато, то можна навіть створити ефект маски. Тому сильно багато наносити на шкіру я б вам не радила. Але він, в принципі, гарно розтушовується, тому навіть якщо ви нанесете занадто багато, розтушувати його буде не проблемно і він в цілому буде виглядати гарно.
В принципі, гарний продукт за бюджетною ціною. Ну і останній тональний продукт виглядає ось так від польського бренду Lirene. Називається All Day Glow, дванадцять годин стійкості, мій відтіночок в номері нуль два натуральний. тридцять мілілітрів об'єм, в принципі, стандартне пакування, нічого такого особливого, звичайний пластиковий тюбик. Всередині знову ж усе виглядає ось так, звичайний отвір, з якого тональний крем видавлюється. Стосовно цього тонального засобу, можу сказати, що у нього більш такий сяючий ефект на шкірі. Тобто фініш не матовий, а ніби такий якийсь сатиновий, з дуже-дуже малесенькими мікросяючими частинками. При цьому фініш виходить нежирний. Це щось таке дуже ніжне, дуже натуральне і гармонійне. Покриття більш-менш, ну, щось схоже на середнє, я б все ж таки сказала, що це покриття більш легке. При цьому цей тональний продукт гарно вирівнює тон обличчя, гарно вирівнює дрібні недоліки. При цьому носиться дуже комфортно. Я на своїй шкірі його взагалі не відчуваю, і це, в принципі, круто. Можу сказати, що він якийсь такий, знаєте, невагомий, як якась вуаль. В принципі, гарно виглядає, дійсно, ну, круто, мені подобається. Стійкість у нього також дуже гарна. З ним реально відходити і вісім годин, і десять годин. І ви знаєте, на протязі цього часу він буде носитись дуже гарно і дуже комфортно. Єдине, що в літній період на моїй жирній шкірі він досить сильно сяє. По-перше, тому що він і йде ніби з таким сяючим фінішем. По-друге, в літній період моя жирна шкіра жирниться набагато більше, тому, звісно, фініш в літній період буде такий інтенсивний, вологий, навіть такий жирнуватий. Але при цьому він ніде не витирається, ніде не дівається, він дуже стійко і класно носиться на протязі всього дня. А, на мій погляд, в осінній період цей тональний крем буде виглядати просто безмежно ідеально, не буде пересушеної шкіри, тому що в осінній період наша шкіра, звісно, більш якась така суха, потребує більше зволоженості, і коли у вас тональний засіб з мікросяючими частинками, ваша шкіра буде виглядати більш такою рівною, більш гладкою й доглянутою. І не буде занадто жирною, тому що в осінній період шкіра не така жирна, як в літній. Тому мені здається, що цей продукт в такий час, як зараз, буде носитись просто безмежно гарно і красиво. Не знаю навіть, що ще сказати, тому що продукт дійсно крутий. Носиться гарно, ефект на шкірі просто бомба і е, вартує дуже-дуже невеликі кошти, прямо якісь копійки. Для мене це дуже Ну, скажімо так, дивно. Тому що якість і ціна йдуть, ну, не дуже на рівних, скажімо так. Тому що якість, в принципі, на висоті, а ціна десь ось там посередині. Можу сказати, що продукт класний, мені він реально подобається, нічого такого поганого про нього сказати не можу. Давайте тепер подивимось на його колір і, власне, на текстурку. Так, текстурка більш така кремоподібна, але рідкувата. Щось таке ніби нагадує якийсь флюїд. Дивіться, ось так от. Дуже легко розтушовується і бачите, навіть зараз помітно, що текстурка така ніби трішечки напівпрозора, з дійсно такою легкою якоюсь водянистою основою. При цьому дуже легко розподіляється і спонжиком, і пензликом, і навіть просто пальчиками. При цьому можу сказати, що повністю всі недоліки цей продукт, звісно, не перекриє. Якісь легкі недоліки, звісно, так. Текстурку ніби навіть трошечки дійсно вирівнює. Пори ніби трішечки як блюрить. От ось таке в мене враження про цей тональний крем. Так, розподілила стосовно аромату. Ой, пахне просто бомба. Це така, знаєте, якась доглядова косметика з ароматом алоє. О, вау, дуже приємно пахне, такий трішки свіженький аромат, можливо, навіть не алоє, а огірок. Ну, щось ось таке, дуже приємно, комфортно відчувається, прямо супер. Отакі віддушки я обожнюю. Це щось таке легке, невагоме і дуже-дуже приємне. Особисто у мене виникає таке враження, що цей продукт робить шкіру більш доглянутою. В цілому гарний продукт за бюджетною ціною. Ну і, власне, це були всі п'ять тональних засобів, які я вам хотіла сьогодні показати і про них розповісти. Я начебто усе детально розповіла, показала, начебто нічого не забула. Якщо раптом у вас виникнуть якісь запитання, то, будь ласка, задавайте їх в коментарях, буду максимально на них відповідати. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!